В ефірі новини дня шостого травня, і сьогодні у випуску ви побачите. Великодні дзвони. У Глухові всі бажаючі могли піднятись на церковну дзвіницю та вдарити у дзвони. Залишились без банкомату та терміналу. Приватбанк припинив надавати послуги жителям Середина Буди. Обстріляли у переддень Великодня. У ніч перед святом у Дружбі гасили численні пожежі. У дзвони Глухівського храму били всі бажаючі. За місцевою традицією, така можливість у вірян є лише один раз на рік, на другий день після Великодня. У дзвони Глухівського Трьоханастасіївського храму сьогодні міг бити кожен бажаючий. Щорічно у другий день після Великодня кожен вірянин може піднятись на церковну дзвіницю, щоб поділитися з містянами радістю світлого Христового Воскресіння.
Первый раз сегодня поднялась и попробовала вот позвонить в колокола. Случайно вот э, сегодня с подружкой проходили мимо и увидели, что поднимаются люди, тоже решили. Ощущения такие, м, эмоция в душе, душа именно наполнилась таким теплом, светом. Поэтому кто еще не был, советую обязательно.
Багато жителів міста піднімались на дзвіницю і для того, щоб насолодитись краєвидами рідного Глухова.
Поднималась, конечно, страшновато, так как я боюсь высоты, но, в принципе, очень люблю Анастасиевскую церковь. Всякий раз, как живу сейчас, сама родом из Глухова, но живу в Белой церкви. И всякий раз, когда приезжаю, всегда стараюсь прийти сюда. Здесь настолько энергия такая душевная просто. Очень красиво. Родной город. Так за ним скучаю. <laughs> Красиво, очень красиво. И колокольный звон.
Дзвонар Микола Касімов розповідає, що з дві тисячі першого року саме він сповіщає глухівчан про церковні літургії. Чоловік говорить, що щороку у світлий понеділок до храму приходить багато людей, які знають про традицію.
А традиция на второй день Пасхи звонить э, по церковным канонам разрешается в течение недели после воскресенья. Ну, можно звонить, но в воскресенье это сложно целую неделю, поэтому уже восемь лет мы звоним на второй день Пасхи. Вы знаете, когда видишь людей, м, когда они позв- поднялись на колокольню, позвонили, м, такие радостные, такие воодушевленные. Вот ради этого стоит, конечно, делать. Ну и сам звон, он же и лечит, и исцеляет, и, э, как вам сказать, ну, территорию, над которой он звенит, он очищает от всякого зла. Поэтому мы звоним, чтобы в городе было добро, чтобы в городе не было э, зла.
Історик Андрій Гриценко разом з донькою теж бив у церковні дзвони. Він розповідає, що це одна з численних традицій глухівських церков.
Дуже багато є традицій, які пов'язані саме з глухівськими церквами. Це і хресні ходи, і так званий Великий понеділок. Ми, наприклад, з донькою Вже не перший рік намагаємося пройти в понеділок, особливо це актуально в умовах війни. Ось, і е, постояти, коли хтось дзвонить під цим великим дзвоном, автентичним, історичним, яким майже півтори сотні років, да? І самому позвонити. От сьогодні знову, яке згадалося, це е, дійсно, коли такі ще отримуєш задоволення від цього самого, якби, енергетики цієї. Плюс вона ж оздоровлює все в округі і, можливо, захищає наше місто.
За словами історика, Трьоханастасіївська церква є не лише найбільшою у Глухові, а й вважається пам'яткою архітектури національного значення.
Одна з найкрасивіших церков Глухова, вона побудована сто тридцять з чимось років тому, в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, на пожертвування як домова церква родини Терещенків, усипальниця їхня. Ось. І вона вважається схожою такою, як Володимирський собор у Києві. Єдине, що названа на честь трьох Анастасій, тому що мама-засновниця роду Анастасія, коли разом з синами вирішувати почала, на честь якої саме Анастасії назвати, да, вирішила на честь всіх трьох тезаїмство, яких вона, можливо, і носить, але не знали саме тому. Це унікальний, єдиний у світі трьох Анастасіївський храм. Сподіваємося, він потрапить колись і буде саме П Ц У. А поки що ми ним цікавимося більше як чисто історичною пам'яткою національного значення.
Відсьогодні Середина Буда офіційно залишилася без банкоматів й терміналів. Що кажуть працівники банку та як реагують мешканці міста, детальніше про це розповів спецкореспондент «На межі» Сергій Солдатов.
Найбільше хвилює вже декілька днів мешканців Середина-Буди і громади, це те, ще на минулому тижні дійшло повідомлення, що Приватбанк збирається закрити банкомати і термінали в місті Середина-Буді. Сьогодні це офіційно підтвердилось. Як е, повідомили у працівники Приватбанку, що це закриття банкоматів і терміналів пов'язано з тим, що місто Середина-Буда е, знаходиться у п'ятикілометровій зоні, а для обслуговування цього обладнання становить небезпеку для працівників банку. І вони не, не мають права наражати своїх працівників на небезпеку. А також стало відомо, що вже в найближчий час, в найближчі дні буде проведено демонтаж оборудовання Приватбанку, це банкомати і термінали. З цього приводу у місцевих вайберчатах зразу почалися обговорення. Люди почали звертатися на гарячу лінію до Приватбанку, залишати свої звернення, так як це життєво необхідна, будемо казати так, послуга для мешканців громади, виходячи з того, що більшість мешканців пенсіонерів і Вони саме через термінали сплачували різні платежі, комунальні послуги, а також знімали налічку. Пропонується також звертатись письмово до Національного банку і Привату. В місті не залишається ні одного банкомата і ні одного терміналу.
У переддень Великодня російські військові обстріляли місто Дружба, випустивши по ньому двадцять п'ять снарядів з реактивної системи залпового вогню. У прикордонному місті виникли численні пожежі. Що розповідають дружбяни про цинічний удар по їх населеному пункту, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Ввечері четвертого травня російські військові з реактивної системи залпового вогню обстріляли місто Дружба. У місті зафіксували двадцять п'ять вибухів, інформує оперативне командування «Північ». Частина вибухів пролунала біля будинку Олександра Мілюкова. Чоловік розповідає, що росіяни атакували Дружбу близько дев'ятнадцятої години сорока хвилин.
Такой хлопок сильный, что аж это самое. Ну, я аж перепугался. Я сразу заскочил за стенку. Во. И голову высовываю, второй прилет, вот э, вишня вон э, стоит. И возле этой вишни такая вспышка и пламя так вниз. Взорвалась она как бы в воздухе, понимаете, потому что там и воронка такая м- маленькая. Во. И все пламя пошло вниз, попало соседке в дровник. И от дровника вот это все пошло. И начали обстрелы бить дальше туда. Три или четыре прилетело. Вот тут еще два прилетело, потом где-то еще далеко прилетело. В общем, я насчитал двадцать один приход. Паской рашисты чертовы поздравили нас.
Дружбянин Артем Левенець показує нерозірваний снаряд біля сусідського будинку. Чоловік говорить, що росіяни умисно били по житловому сектору міста. Поруч знаходиться школа та лікарня.
С шести до семи вечера это было. Сначала разбили Каменку, Ромашково поселки, потом пошли бить по нам. Били в течение двух часов. Именно кассетами. Эти снаряды взрываются в воздухе. И подпаливали, именно подпаливали. Жилой сектор. Тут лікарня рядом, вони били по лікарні, по лікарні і школа. І
Ганна Маковець розповідає, що один з снарядів пролетів за лічені метри від її одинадцятирічного сина Дмитра, коли родина намагалась сховатись у підвалі.
Когда начали стрелять, мы все были в доме. Попадали все на пол. Когда уже второй раз начали стрелять, ну, как-то трошки дальше было. Потом я начала кричать, говорю: "Давайте спускаться в подвал". Мы спустились в подвал, что мать моя первая, бо еле ноги болят. Я за ней и кричу: "Димулька, давай быстрей".
И все, и этот удар, он как-то неожиданно все. Удар, у меня истерика, кричу, блин, за сыном уже, ну вообще начала переживать. Он: мамочка, я живой, истерика, он начал кричать. Я говорю, успокойся, все нормально, мы в подвале это. И после того еще несколько раз оно рядом где-то прилетало. Ну так все, все живы, здоровы, ну, в веранду попало, пробила диван, стены попробивала, и как раз возле подвала снаряд и приземлился.
За інформацією оперативного командування «Північ», в результаті обстрілу Дружби поранення отримала одна людина, ще одна отруїлася чадним газом. У місті пошкоджено багатоквартирний будинок та два приватні домоволодіння.
Перші години після обстрілу рятувальники показали, як ліквідували пожежі, які виникли після російського удару по місту Дружба. Між Княжичами та Пустогородом загинув чоловік, що керував саморобним трактором. Його тіло знайшли у одній з водойм. Як попередньо встановили поліцейські, п'ятдесятисемирічний водій, керуючи саморобним трактором, не впорався з керуванням, а в результаті чого з'їхав у водойму. Внаслідок події чоловік потонув. І наостанок про погоду. Завтра, сьомого квітня, за прогнозом гідрометцентру, на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями, короткочасний дощ, місцями значний дощ, гроза, вдень місцями град. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів в секунду, вдень місцями шквал п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти, вдень від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів по Цельсію.